Собаки не гріються, красавчики. А ми в такому от прекрасному місці, яке називається біля річища, здається. Такі домики, до речі, вони здаються влітку по шістсот гривень. І каже, достатньо багато хто е, приїжджає на, риболо- на риболовлю. Тут е, щось мужик не може проїхати. Що хочу сказати, ми третій день приїхали на риболовлю. Е, знову на сосни приїхали і е, ми вже сьогодні підготувалися прям конкретно. У мене вже є три гірлянди різного типу. І ще є навіть самі крючки для того, щоб, якщо що, зв'язати їх. Купили мотиля е, і йдемо, виходимо на воду. Обов'язково одягайте з собою і беріть з собою окуляри. Е, я їх забув, тому я йду зараз без Олега, але Олег вже на воді. Але ми щось так збиралися, що забули. Я забув окуляри, забули зарядку, а без окулярів і зарядки нехер і що йти і знімати відос. Тому от вже річище, ми до нього підходимо. Річище прекрасно замерзло. А оця, наприклад, база відпочинку називається Горло Десни. О, і он уже стоїть фраєрочок. З тим, як ми йдемо на рибалку, я скажу, що в нього дуже швидко закінчаться сигарети. <laughs> Ось такий от пляж, тому включаємося. Олежка, а ну скажи всім привітик.
Всім добрий раночок, друзі. Сьогодні день три. Я, в принципі, бодрячком. Я сьогодні навіть прокинувся раніше, ніж Денис.
В принципі, чи всі три дні ти проскидався раніше, ніж я.
Я, я не спав ще, мабуть, шостої ранку. Ні, ну чого, ти ж перший день прокинувся нормально.
А дивіться, який вихід на, на сушу. Це ми переходимо зараз острів. Якщо хтось колись хвилювався переходити, зараз такий лід, що ось тут взагалі не стрьомно переходити. І ось дивіться, переходимо на цей, на другу сторону.
Йдемо працювати, друзі.
Зараз пройдемося ще трішки по цьому островові. Хвилин п'ятнадцять, мабуть. Ну так, знаєте, відчуття начебто недалеко йти, але по факту йти кілометра два, якщо не три. Ну десь два, мабуть, точно. Треба так трошки пройтися.
А то так, ради інтересу шпилечку поставити подивитися.
Да, шпильку треба поставити і глянути, що воно і як воно. Ну і тут ми зараз по острову йдемо. І вже будемо включатися там. Поближче до води, поближче до того, щоб гірлянду прив'язати. До речі, ранок. Ранком зараз мінус сім сьогодні. В руки так трошки прохладненько. Але зараз ми поки пройдемося, кров розганяємо і буде нормально в руки.
Чайочку крякнем зараз.
Ні, чайочок уже коли на гірлянду одягнемо <laughs> Мотиль.
Я вам підскажу один секрет. Ніколи не треба спішити. От всі рибалки спішити точно не треба, допоки ви не знайдете рибу. От тоді треба спішити.
До речі, сьогодні ми вийшли і хотіли зробити тактику лінивого гірляндіста. Вийти і глянути, де сидять мужики, туди йти. Ну, оце це вони сидять і ще хтось не знайшов. Коли знаходять, вони прям збиваються в таку невеличку кучку і в тій кучці сидять. Якщо глянути на ті місцяки, там, де риба вчора була і позавчора, ну там сидять по три людини, це, типу, не дуже таки багато.
Там хтось сидить, а?
Хтось одну-дві рибки знайшов. Коли знаходиться стая і хтось бачить, що хтось достає рибу, повірте, там одразу куча людей буквально за хвилину, за дві, за п'ять, за десять з'являється. Е, чим прекрасно, що погода сонячна, вітру немає, поки дійдеш до самого місця ловлі, уже, повірте, так жарко. <laughs> Я до цього...
Тут, ще, тут, тут до цього місця скільки треба <laughs> пройти, щоб дійти до, до самого, ну, заліва. А ще от дойти до місця ловлі треба ж по льду.
Да, тільки здається, до мужиків іти там метрів двісті-триста, та ніхрена туди йти, мабуть, кілометр. Тому ми потихеньку йдемо, зараз прийдемо, там поруч з мужиками глянемо, що хто що ловить, вип'ємо чайку, розставимо гірлянди і підемо в пошуки. Да, Олешка?
Да, да, будемо шукати, будемо двигатися.
<laughs> Кожен, кожен відос розпочинається з того, що Олешка <laughs> нову сигарету достає.
Я прийшов до міста, я можу перекурити.
Чуєте, мені здається, сигарети видумав рибак. <laughs> Щоб, щоб було що робити, він думає, так, а, треба якусь сигаретку, навірно.
До речі, тим, хто курить, порада. Риболовля на гірлянду така штука, що курить, виходить, рідко. Іноді взагалі не виходить. Це треба зупинити себе, типа зупинити свій рибацький азарт, щоб покурити. От ти просто зупиняєшся, перестаєш бігати по лунках, шукати рибу.
Боже, советы, советы рибацької, е, е, <laughs> советы курячого чоловіка.
Так що, хлопці, хлопці, які хочуть зекономити на курінні, їдьте на гірлянду. Їдьте на гірлянду, тут вам не буде коли курити. <laughs> Особливо
І знаєте, що я вам ще скажу? А, якщо ви думаєте, що на гірлянді рибаки общительні, ні хрена. На рибалки, блядь, на гірлянду краще до рибака взагалі не підходити.
до них лучше взагалі не підходити.
Не заю, не, не доставати його, нічого не питати. Хрен хто що скаже, і ви будете думати, що з вами спілкуються як з говном якимось.
Тут, тут кожен сам за себе.
Да, тут е, зовсім інші правила. Тут немає такого якоїсь е, рибацької поваги. Тут просто, типа, я рибачу, не трогай мене, хрен хто, хто скаже, на якій глибині, е, який слой. Ну таке рідко, рідко дуже буває, коли рибаки якісь адекватні і нормальні.
Да. Ну, в більшості всі з ехолотами, тому мало такі, хто питання задає, але є люди от там похилого віку, які приходять і можуть задати це питання.
Так.
Тому не, не сильно бурно реагуйте, але потім ви будете вожаком стаї. Ви будете ходити, а вони будуть ходити за вами. Я вже це пройшов на Десні, коли я був. Вони будуть просто за тобою отак от всі, всі отак от іти. Коротше, ти станеш чаю попити, вони зійдуться з тобою говорити, візьмеш вудку, підеш або ехолот шукати, вони все одно за тобою ззаду будуть іти. <laughs>
Тут, коротше, з вами не будуть говорити, поки вас не заповажають. Ну, як і в звичайному житті. Якщо дивляться, що ти чайник, всі будуть ну, дивитись на тебе як на говно. Якщо всі побачать, що ти рибак-рибак, всі будуть намагатися з тобою поговорити. Тому ми йдемо.
Ось він доїде туди перший, вам на, на, на велику заб'є.
Да, он, блядь, велосипедист, ми вже другий день бачимо, як він літає. Він тільки бачить десь, коротше, хтось щось починає ловити, він туди як пулею, пулею фрррр, полетів. І ми летимо, включаємося далі. Ось такий от судачок клюнув, ось така от малювала. Я тільки опустив, впало і одразу бамс, і є. І вон там мужички теж щось тягнуть. От така от рибалочка у нас. Олежка щось без настроєння. Так, щоб не сказали, що я хапуга або браконьєр. При вас відпущу. Давай. Пливи. Поплив. Ось дивіться, щойно судака відпустив, бачите, поплив. <laughs> На дно пливе. Цікаво. Але риби вже більше немає, тому можна збиратися і йти далі. Був хороший слой, могла клюнути біла риба, але бачите, не фартануло. От є одна людина, що йде отак от далеко в туалет. І я не здивуюся, якщо він йде просто поссать. Аж куди. Що, в нас по класіки перекус, чайок, бананчик. Багато їжі взяли. Даже не факт, що сьогодні все з'їмо. Короче, там от мужики щось ловлять. Їх там прям куча. Сидять на місці, майже не ходять. Але багато хто стоїть, скоріш всього судака бомблять. Гірляндісти е, тільки що всі ходили кучкою, але це щось розійшлись. А там от мужики сидять всі разом. Значить, ми зараз туди будемо йти. Ось така рибалочка. Влупив оце ж судачка.
А я влупив тільки буку, буку з маком вже.
Судачок клюнув. А Олежка що-то без настроєння. В нього були покльовки, але реалізації не було. Ну нічого. Наливай мені одразу. Все буде нормально. Головне тепло. Я сьогодні без ще одних штанів, але і так тепло. І без жилетки. Тепленько, в руки не замерзаєш. У мене вже рибацькі мозолі. От. <laughs> Від плешні.
Може, скоро зрозумієш, чого в мене палець болить.
Коротше, отак от. Ну, настрій гарний в мене. Я перший раз вже за три дні <laughs> спіймав рибу <laughs> на свою удочку. Так що, чого в мене не буде настроєння? Ще й банан їм. Блять, вообще пісня. Щойно точечку знайшли. Зараз покажу вам, що у нас тут малювало.
Ось, о, це слой, на якому я спіймав. Це вже витягував, витягнув діпер, вже уходило, налякав, бачите? Такий був. На ці точечки Олежка два штучки спіймав. Ось там от один подлящик, якого ми випустимо.
На покльовку підніме.
І в мене он. Також, бачите, один синець. І зараз ось така от рибалочка. Тільки що всі мужики були поруч з нами, чи ми біля них. А зараз всі перейшли, так що треба йти в ту сторону. Тому збираємо все і йдемо. Олежка, що то тягне, вже друге. А в мене що то ні, нічого. Щось поклювало разів п'ять, мабуть. І разів п'ять я не можу підсікти. У нього прям сошло, да? Сошло щось. Жаль. Це рибка, мужичка. Судачок такий десь полторушечку, наверное. І Олежка отут поруч. І щось ніхрена в Олежки. Щось він спробував, але не вийшло. А там прям красота. А я сижу тут, драчу-драчу, і нічого не виходить. Ну нічого, все буде. Покльовки були, але не реалізував. Щось Олежка тяне. Прийшов по діпера, тому що в слойові тільки що посередині слоя спіймав рибу. І Олежка щось підсік. Сеня? Опа. Ти його просто забагрив.
Та я його не забагрив, він просто закрив. Все, нема твого сіні.
Бачили Сеню? Нема Сені.